Всім привіт, підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогодні будемо замінювати гальмівний шланг на КамАЗі. Оце у нас є енергоакумулятор. Вкручуємо шланг там, де під болт. Закрутили. Потім у нас ще є виход з гайкою. Виход з гайкою у нас іде сюди, тут всередині яблучко, щоб воно все дожималось, а в трубці там є вибрано для того, щоб яблучко впиралося і воно там прижималося, не шипіло повітря. Замінюємо по причині того, що почало шипіти повітря. Ми вирішили його замінити. Гайка під ключ на 24, а та гайка, що знизу, під ключ на 22. Підтягуємо, виставляємо так, як він має бути, і зажимаємо цією гайкою. Якщо цей шланг буде шипіти, то буде зажимати енергоакумулятор, буде зажимати колодки, машина буде затормажуватися. Він буде підшиплювати і буде одна камера підтормажувати. Буде скидати повітря, буде скидатися тиск в камері і буде воно заторможуватися. Вони тріскаються з часом, ці шланги. За ними треба дивитися, щоб вони були, якщо хочете, щоб у вас були тормоза надійні, ну в КамАЗі тормоза вони не настільки надійні. Ну, але щоб він не затормажувався і все було у вас добре, то треба слідкувати за цими шлангами. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки.